Подоляни святкують ювілей області. Цієї осені виповнюється 75 від часу утворення адміністративної одиниці, іменованої нині Хмельниччиною. Символічно, що урочистості цього дня розпочалися і вшанування героїв, котрим гуманізм і людяність прийшлося відвоювати зі зброєю у руках. 22 вересня Україна відзначає День партизанської слави. Нині квіти лягають до підніжжя обелісків у кожному населеному пункті краю, бо про партизанів Хмельниччина знає не лише з підручників історії. У лісах Ізяслава і Славути, близько колій, прокладених Шепетівським і Старокостянтинівським районами, на конспіративних квартирах тодішнього Проскурова перемогу, як могли, наближали підпільники.
Хмельниччина являється партизанським краєм. Поряд з такими відомими областями в партизанському відношенні, як Сумська, Чернігівська, Житомирська, Хмельниччина теж відіграла велику роль в забезпеченні перемоги над фашизмом. У нас в партизанських загонах перебувало біля 20 тисяч осіб. І ці радянські партизани приймали участь у визволенні населених пунктів нашої області, таких як Славута, Шепетівка, Ізяслав, Плужне та багато інших. І після цього вони вливались в ряди Червоної армії і йшли, продовжили добивати ворога в його лігві.
Нині подоляни складають шану військовослужбовцям і партизанам тих буремних, охоплених фронтовим вогнем літ. До монументів слави лягають вінки і квіти.
Досить символічна ситуація, коли в день святкування ювілею області 75 років ми пам'ятаємо про тих, які не дожили до цього прекрасного дня. Адже вони положили своє життя за незалежність нашої батьківщини, за те, щоб ми жили краще і відчували себе комфортніше на нашій українській землі.
І сьогоднішня влада, сьогоднішнє молоде покоління повинно, безумовно, віддати їм шану і пам'ятати про них, що тільки завдячуючи їм було збережено країну, збережено націю, український народ зміг вижити в цій страшній війні. І йшли, як правило, в партизани або діти, або старики, бо всі дорослі люди були на фронті.
Історія співставляє факти і розставляє акценти. Нині вже загальновідомо, що військова могутність окупанта саме на нашій землі була підірвана потужним партизанським рухом.
Без партизанского движения победы не было бы, потому что 1/3 уничтожено было фашистских войск именно партизанами.
Найголовніше, кажуть ветерани, це зберегти пам'ять про героїв і зробити висновки з історії.